Центральне місце в китайській бізнес-культурі займає концепція гуансі. Це складна мережа соціальних зв'язків та взаємовигідних особистих стосунків. На відміну від західного нетворкінгу, який може бути транзакційним, гуансі базується на довір'ї, взаємних зобов'язаннях і вимагає постійного особистого підживлення. У бізнес-культурі Гонконгу, яка надає перевагу особистим стосункам над формальними угодами, здатність правильно використовувати лайсі є критично важливою навичкою. Ця система гуансі особливо помітна у сфері гостинності та люксу. Ось мої кадри з таких легендарних місць, як готелі The Peninsula з його величним фасадом та The Regent, що дивиться на гавань. У таких місцях дарування лайсі швейцарам, консьєржам, прибиральникам – це не просто чайові, це фундаментальний, критично важливий ритуал для побудови та підтримки гуансі. Це інвестиція у те, щоб тебе пам'ятали та забезпечували бездоганний сервіс протягом усього року.